Отакий от шифенчик. 404 цешечка. Он, бачите, який він гарнюсенький. Здоровенний трактор з коробкою передач 4 плюс 1. Із примусовою гідравлікою. Такі от мощнячі циліндри і по шаровій ціні. Зараз ціни знижено. Ну, сороковку за такі гроші. Я даже, ну, взагалі таких цін ніколи не було на сороковочку. Раніше 24-ка стоїла дорожче, чим в даний час коштує ця сороківка. Ви зверніть увагу, яке тут все мощне, сильне. От противаги задні, противаги передні. Дивіться, які колеса здоровенні. І по ціні 24-ки. Телефон в шапці профілю, локація теж в шапці профілю. Всім гарного дня і мирного неба.